Оскільки це ром-фентезі, і тут описується військова академія, тут описуються військові події, це написано в анотації, це не спойлер, тому <laughs> заспокойтесь. Чому я взяла цю книжку? Тому що тут описується ситуація, коли люди знаходяться в процесі війни, ситуація близька нам, і є моменти, коли герої не можуть розкрити до кінця один одному свої плани, свої дії, тому що під це зав'язана безпека, під це зав'язані різні політичні ситуації. Я думаю, що зараз багато хто має в родині друзів, близьких, знайомих, партнерів, які займаються важливими для нашої країни зараз справами. І дякуючи цій книзі, я зрозуміла, що це абсолютно нормально, коли є недомовленість, коли у людини, окрім сім'ї, окрім любовних стосунків, є своє життя, є своя місія, і деякі речі залишаються тільки у неї в серці, і в душі, і в розумі. Тому
Типу, тобі не потрібно знати все.
не завжди тобі. Ти не можеш вимагати від партнера 100% розкривати.
Не завжди. Ну, особливо, якщо це ніяк не впливає на твоє життя.
Так, це дуже важливо відмежовувати. Є речі, які з тобою пов'язані, є речі, які з тобою не пов'язані. Це